На протязі тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого і дев'ятнадцятого числа ми будемо проводити, ну вже ми проводимо пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин в природі. Це лисиці, єнотовидні собаки.
Це вакцина проти сказу для диких тварин. Кампанія з імунізації в частині Сарненського району триватиме протягом п'яти днів, каже Анатолій Титечко. За цей час вакцину розкладуть на площі дві тисячі квадратних кілометрів.
Обробляється повністю вся територія, крім населених пунктів. За цією червоною лінією, це прикордоння до Білорусі, обробляються точково, де в нас були зафіксовані спалахи протягом останніх п'яти років. Стараються спеціалісти охопити зони навколо кругом населених пунктів.
Раніше брикети з вакциною розкидали з літаків. Наразі ж під час воєнного стану фахівці розносять їх пішки. За день встигають обробити п'ятнадцять квадратних кілометрів.
Через метрів сто, сто п'ятдесят, так, в цих пределах по цьому кварталі ми ходимо, обробляємо оцю всю ділянку, яка де є.
Вакцину треба розкладати так, щоб вона була в тіні, щоб на неї сонце не попадало, бо змінюється, при нагріванні змінюється титр вакцини, вона слабша робиться. Ось така робота в нас.
В основному у нас зараз виникає от уже е, сказ у свійських тварин. У нас з початку року тільки є е, один випадок сказу норки, це дика тварина, на лугу прибігла до е, рибака, і сказ корови, а решту це собаки і коти. Тобто це свідчить про те, що десь нещеплена лисиця прийшла в населений пункт, поконтактувала із твариною, можливо, свійською, яка теж була нещепленою, і, відповідно, вона заразилася.
Безпритульні тварини на сьогоднішній день – це основа поширення в містах. У дві тисячі двадцять третьому році в нас в районі було зафіксовано три випадки сказу. В двадцять четвертому вже сім. І в двадцять п'ятому, от за чотири місяці, у нас вже одинадцять випадків зареєстровано. Що до кінця року буде, ну, ніхто не знає і ніхто нічого не може спрогнозувати.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.